Чудово. Переходимо до десятого розділу. Основна ідея Римлян десять продовжує думку дев'ятого розділу. Павло пояснює, чому більшість ізраїльтян не спаслися. Головна причина – вони намагалися встановити власну праведність через закон, замість того, щоб прийняти Божу праведність через віру в Ісуса. Структура і ключові думки. Перше. Бажання Павла про спасіння Ізраїлю, вірші один чотири. Павло молиться за своїх братів-євреїв, щоб вони спаслися. Вони ревні в релігійності, але без пізнання, шукають праведності через закон. Христос є кінець закону, тобто виконання і завершення його. Праведність тепер дається всім, хто вірує. Друга праведність від віри, вірші п'ять тринадцять. Праведність через закон вимагає досконалого виконання, але людина цього зробити не може. Павло цитує Второзаконня. Не треба підніматися на небо чи спускатися в безодню, Христос уже прийшов і воскрес. Спасіння близьке. Якщо устами твоїми визнаєш Ісуса Господом і в серці повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Немає різниці між юдеєм і язичником. Один Господь для всіх, хто кличе Його. Третє. Як людина приходить до віри? Вірші чотирнадцять сімнадцять. Павло ставить логічний ланцюжок. Щоб покликати Господа, потрібно в нього повірити. Щоб повірити, треба почути. Щоб почути, хтось має проповідувати. Щоб проповідувати, треба бути посланим. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Четвертий. Чому Ізраїль відкинув Євангеліє? Вірші вісімнадцять двадцять один. Євангеліє було проповідуване, і всі мали можливість його почути. Пророки передбачили, Бог виявить себе тим, хто не шукав, язичникам, а Ізраїль залишиться непокірним. Головні уроки – спасіння не через діла, а через віру. Христос виконав закон, і тепер праведність доступна кожному, хто вірить. Простота Євангелія. Не треба якихось надзвичайних подвигів, достатньо віри в серці та визнання Ісуса Господом. Універсальність спасіння. Бог не робить різниці між народами, Ісус для всіх. Важливість проповіді. Без вісників Євангелія люди не почують і не зможуть увірувати. Цей розділ один із ключових у всій Біблії, бо чітко формулює, що спасіння приходить через віру в Ісуса, а не через людські зусилля. Добре. Тепер розглянемо Римлян одинадцятий розділ. Основна ідея Римлян одинадцять завершує роздуми Павла про Ізраїль. Він показує, що Бог не відкинув свій народ остаточно. Нині спасаються окремі євреї, залишок, а в майбутньому весь Ізраїль. Водночас, завдяки їхньому тимчасовому відкиненню, Євангеліє прийшло до язичників. Павло застерігає язичників не гордитися, а жити в смиренні, бо всі спасаються лише по Божій милості. Структура і ключові думки. Перше. Бог не відкинув Ізраїль, вірші один десять. Павло сам ізраїльтянин, і це доказ, що Бог не відкинув свій народ. Як за часів Іллі залишався залишок, так і тепер є вірні ізраїльтяни. Більшість ожорсточена, але це не остаточний стан.
Друге падіння Ізраїлю – спасіння для язичників, вірші одинадцять п'ятнадцять, відкинення Ізраїлем Христа стало приводом для поширення Євангелія серед язичників. Якщо їхнє падіння принесло язичникам спасіння, то їхнє майбутнє навернення буде ще більш славним. Третя притча про оливкове дерево, вірші шістнадцять вісімнадцять. Ізраїль як оливкове дерево. Деякі гілки, невіруючі євреї, були відламані. Язичники – дикі гілки, які були прищеплені. Павло попереджає язичників: не гордіться, бо ви тримаєтеся не своїм корінням, а Божою милістю. Бог може і відновити відламані гілки євреїв, якщо вони увірують. Четверта таємниця спасіння Ізраїлю, вірші двадцять п'ять тридцять два. Ожорсточення Ізраїлю часткове і тимчасове. Після того, як увійде повнота язичників, увесь Ізраїль спасеться. Бог у своєму плані допустив непокору, щоб усіх і євреїв, і язичників врешті-решт помилувати. П'ятий. Гімн слави Божої, вірші тридцять три тридцять шість. Павло завершує цей розділ величним поклонінням. Божа мудрість, знання і плани незбагненні. Бо все з нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Головні уроки: Бог вірний своїм обітницям, Ізраїль не відкинутий остаточно. Спасіння – це дар милості, а не заслуг. І євреї, і язичники однаково залежать від Божої благодаті. Смирення для язичників – вони не кращі за євреїв. Їхнє спасіння теж милість, а не власна праведність. Надія на майбутнє. Божий план включає і відновлення Ізраїлю, і спасіння народів. Поклоніння Богові. Його мудрість перевищує людське розуміння. Цей розділ – кульмінація богословського блоку послання до римлян, глави один одинадцять. Далі, починаючи з дванадцятого розділу, Павло переходить до практичних настанов про християнське життя. Добре, тепер переходимо до Римлян дванадцятого розділу. Це вже практична частина послання, де Павло пояснює, як жити новим життям у Христі. Основна ідея Римлян дванадцять закликає віруючих жити як жертва жива для Бога, відмовитися від світського мислення і оновлюватися духом. Павло дає настанови щодо взаємин у церкві, використання духовних дарів і ставлення до людей як до братів у вірі, так і до ворогів. Структура і ключові думки. Перше. Жертва жива, вірші один два. Павло закликає: віддайте тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові. Справжнє поклоніння – це не лише обряди, а посвячене Богові життя. Віруючі не мають підлаштовуватися під цей світ, а повинні оновлювати свій розум, щоб розуміти Божу волю. Друге. Смирення і єдність у тілі Христовому, вірші три вісім. Не думати про себе вище, ніж належить, а тверезо оцінювати себе. Церква – це тіло з багатьма членами, кожен має своє покликання. Дарування різні – пророцтво, служіння, навчання, милосердя тощо. Але всі потрібні для спільного добра. Третє. Правила християнського життя, вірші дев'ять двадцять один.
Любов має бути щирою, нелицемірною. Зло треба відкидати, добро тримати. У стосунках між братами братерська любов, смирення, взаємна повага. У стражданнях терпеливість і надія. У ставленні до ворогів не мститися, а благословляти. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Головні уроки. Християнство – це життя, віддане Богові, а не тільки віра в серці чи обряди. Оновлення розуму допомагає розпізнавати Божу волю у всіх сферах життя. Смирення та служіння в церкві – основа здорових взаємин. Дари дані не для гордості, а для користі спільноти. Любов – головний принцип. Вона повинна проявлятися не тільки в ставленні до своїх, а й навіть до ворогів. Добром перемагати зло – суть християнського підходу до світу. Цей розділ – один із найпрактичніших у всьому посланні. Він показує, що віра повинна змінювати не лише наші переконання, а й повсякденні дії. Розглянемо Римлян тринадцятий розділ. Основна ідея – Римлян тринадцять зосереджений на ставленні віруючих до влади і закону, а також на житті у світлі любові та послуху Божим заповідям. Павло наголошує, що християни повинні бути відповідальними громадянами, але завжди керуватися Божими принципами. Структура і ключові думки. Перше. Повинна підкорятися владі. Вірші один, сім. Вся влада встановлена Богом. Царі – урядові структури. Віруючі мають підкорятися законам, сплачувати податки і виявляти повагу до влади. Покора до влади – це не тільки громадянський обов'язок, а й духовний акт. Друге. Жити у любові, вірші вісім десять. Головний обов'язок перед іншими – любов, бо любов не чинить зла ближньому. Виконання заповідей зводиться до любові, любов об'єднує все. Третє. Життя у світлі Христа, вірші одинадцять чотирнадцять. Павло нагадує про близькість спасіння. Ночі минули, день близький. Вірні повинні залишати гріх і жити чесно, одягнувшись у Господа Ісуса Христа. Християнське життя – це активне відкинення старого способу життя та практичне проявлення віри. Головні уроки – підкорення владі не суперечить вірі, бо Бог через владу підтримує порядок. Любов до ближнього – основа всіх заповідей і християнського закону. Світле життя у Христі вимагає постійної пильності та моральної дисципліни. Християнин повинен жити чесно, активно відкидаючи гріх і підготовлюватися до приходу Господа. Добре. Розглянемо Римлян чотирнадцятий розділ. Основна ідея. Римлян чотирнадцять зосереджений на терпимості і взаєморозумінні між віруючими. Павло пояснює, що у питаннях, де Біблія не дає чіткої заповіді, наприклад, їжа або святкування днів, християни повинні діяти за власним розумінням переконанням, поважаючи інших. Структура і ключові думки. Перше. Приймати слабших у вірі, вірші один чотири. Не судити тих, хто слабший у вірі. Кожен відповідає перед Богом, а не перед людьми. Друга свобода і відповідальність, вірші п'ять десять два.
Кожен може мати власну думку щодо свят і їжі, але повинен пам'ятати – кожен стане перед Божим судом. Бог є останнім суддею, і кожен сам перед ним відповідає за свої вчинки. Третє. Любов і мир як головні принципи. Вірші тринадцять тридцять три. Не створювати спокуси для інших і не ставити наражати на спокусу слабших братів. Любов важливіша за власну свободу. Краще відмовитися від того, що не є гріхом, заради добра інших. Головне діяти в мирі, а не в конфлікті. Головні уроки – не засуджуй інших через їхні переконання у дрібних питаннях віри. Віра індивідуальна, але любов і турбота про ближнього повинні переважати свободу. Головне не конфлікт і не гордість, а мир та взаємоповага у церкві. Християнське життя проявляється не лише у дотриманні правил, а й у здатності поступатися заради ближніх. Добре, розглянемо Римлян п'ятнадцятий розділ. Основна ідея. Римлян п'ятнадцять зосереджується на єдності серед віруючих, терпимості та служінні один одному, а також на місіонерському завданні Павла. Павло нагадує про важливість підтримки один одного та про приклад Христа, який терпів заради спасіння всіх. Структура і ключові думки. Перше. Підтримка слабших, вірші один три. Сильніші у вірі повинні допомагати слабшим, а не шукати власної вигоди. Христос є прикладом служіння. Він не жив для себе, а для спасіння інших. Друга єдність і спільна хвала Богу, вірші чотири тринадцять. Святі Писання навчають терпінню, надії та втісі один одного. Павло закликає до єдності між євреями та язичниками, щоб всі разом прославляли Бога. Любов і терпіння зміцнюють мир і спільне служіння. Третє місіонерське служіння Павла, вірші чотирнадцять двадцять один. Павло говорить про свою місію. Він проповідує Євангеліє язичникам. Його мета – служити Христу, дотримуючись Божого покликання, навіть якщо шлях важкий. Четвертий план – відвідання Риму. Вірші двадцять два тридцять три. Павло повідомляє про свої наміри відвідати Рим і продовжити служіння в Іспанії. Він просить молитися за його безпеку та успішне служіння. Вірні закликаються до підтримки Павла у молитві. Головні уроки. Сильні у вірі повинні підтримувати слабших і служити їм прикладом Христа. Єдність і терпимість важливі для спільного прославлення Бога. Християнське служіння включає жертву і терпіння, як це показав Христос. Молитва і взаємна підтримка ключові для ефективного служіння та місіонерської діяльності. Павло показує, що проповідь Євангелія потребує терпіння, планування і взаємодії зі спільнотою віруючих. Добре, розглянемо Римлян шістнадцятий розділ. Основна ідея. Римлян шістнадцять – це завершальний розділ послання, де Павло привітує окремих віруючих, дякує за їхнє служіння та попереджає про небезпеки розділення. Цей розділ показує, що церква – це спільнота живих людей, і важливо підтримувати зв'язки між віруючими.
Структура і ключові думки. Перше. Привітання конкретним особам, вірші один шістнадцять. Павло згадує багатьох людей за ім'ям – Фіву, Присклу та Акілу, Руфу та інших. Він відзначає їхнє служіння, гостинність і віру. Це показує цінність особистих стосунків у церкві. Друге попередження про небезпеки. Вірші сімнадцять двадцять. Павло закликає уникати тих, хто сіє розбрат і суперечки. Він обіцяє, що Бог дасть перемогу над злом. Вірні повинні триматися в правді та любові. Третє. Заключні благословення та хвала, вірші двадцять один двадцять сім. Павло передає привіти від співпрацівників і друзів. Завершується послання хвалою Богу за спасіння і мудрість, яка проявилася через Євангеліє. Головні уроки. Особисті стосунки у церкві важливі. Павло показує, що кожен віруючий має значення. Пильність проти розділення. Треба уникати людей, які сіють конфлікт і спотворюють віру. Сила молитви та благословення. Павло завершує послання молитвою і хвалою Богу, нагадуючи про його вищу мудрість і силу. Цей розділ підкреслює, що віра – це не лише доктрини, а й життя у спільноті та служіння один одному.